Привіт, друзі! Маю для вас хороші новини, і з дев'ятнадцятого вересня Польща, Естонія, Литва і Латвія забороняє в'їзд на свої території через свої кордони росіянам з шенгенськими візами. Незалежно, хто, яка країна видали ці візи. Обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, поставте лайк, якщо ви підтримаєте таке рішення, а також зробіть репост в своїй соціальній мережі, так щоб більше людей про це дізналося. У ніч на дев'ятнадцяте вересня для громадян Росії почне діяти заборона на в'їзд через зовнішні кордони, незалежно від того, яка держава видала їм шенгенську візу, заявив міністр закордонних справ Естонії. А також міністр Естонії додав, що міністерства Польщі, Латвії та Литви теж підтвердили, що з дев'ятнадцятого вересня вони обмежать можливість росіянам подорожувати по шенгенських візах. Також міністр закордонних справ Естонії зазначив, що заборона стосується осіб, які подорожують із туристичними візами, і не торкається тих, хто хоче відвідати країну для зустрічей із родичами та з інших гуманітарних причин. Ну нічого, це теж непогано. Я думаю, що багато хто з росіян захоче поїхати з шенгенською візою і не зможе. Задумається, можливо, країна його щось не так робить, щось не в ту сторону рухається. Я вважаю, що це правильне рішення, і ще якби вся Європа це підтримала, і Америка, і не дозволяла росіянам подорожувати по світу, це би було супер. Чому? Тому що не може країна-окупант, країна-вбивця, яка забирає території, забирає життя людей, як дорослих, так і дітей, щоб їх громадяни, які, напевно, або можливо, прямо відношення до війни не мають, але якщо їхня країна воює, забирає життя і території, то відповідальність теж на них є. Тому, на мою думку, громадяни Росії не можуть собі вільно подорожувати, відпочивати, насолоджуватися життям, коли їхня країна забирає життя в наших громадян. Якось так я бачу цю ситуацію, така моя думка, ви з нею можете погоджуватись, а можете не погоджуватись. Обов'язково пишіть в коментарях. З вами завжди Sasha Matveev. Слава Україні! Україна сто відсотків переможе!